Військовими. І як написали пропагандистські ЗМІ, значить, на борту було семеро окупантів. Воно злетіло, як сказати вам, не в, не в той бік, в Івановській області, неподалік Москви. І Ан двадцять два, до речі, щоб ви розуміли, це ж конструкторське бюро Антонова, він розроблений у Києві в авіаційно-технічному комплексі. І він є найбільшим у світі турбогвинтовим літаком. Ну, злетіло не в той бік, це, знаєте, можна перекласти отрицательний взльот. Тобто взльот позитивний – це вгору, а отрицательний взльот – це е- вниз. Так само вже за допомогою українських дронів було виведено газовий термінал у порту Темрюк. Вже не перший, до речі, цей порт страждає від атак українських безпілотників в Краснодарському краю. Він працює для того, аби забезпечувати перевалку нафтогазову, нафто паливних матеріалів. Так? І за уточними даними знищено вже близько сімдесят відсотків резервуарів з пальним, це два десятки ємностей. Крім цього, масштабно дуже горіло і на паливній естакаді зі скрапленим газом, де зберігалися залізничні, де зберігалися залізничні цистерни. От. З іншого боку, так само в тилу намагається воювати і Російська Федерація, замовляючи іноземців, які е- займалися підпалами на заході нашої країни. Росія вербує іноземців, які займаються диверсійною діяльністю в заході нашої держави. В одному з її з районів Чернівецької області вони знищили адмінбудівлю і готували вже наступну диверсію в Івано-Франківській області. Але їх затримали прямо на гарячому. нуль шістдесят вісім, нуль сорок чотири, нуль сорок чотири, один. Пишіть, на жаль, наша корупція допомагає росіянам. Так, це правда. На жаль, взагалі, в принципі, корупція допомагає ворогу. Російська корупція допомагає Україні, українська корупція допомагає росіянам, тому що це те, що збиває з, збиває з ніг. Так, пишуть потім, що ще знайомий виїхав, все більше не повернеться, він сказав. Ну, хочеться вірити, що він повернеться все ж таки. Сталіну сказали, скільки треба грошей на боротьбу з корупцією, то е, е, вона на те виділив два на землі і взвод автоматчиків. Ну от, мовляв, типу, ви натякаєте на те, що корупціонерів потрібно розстрілювати. Або, можливо, на думку Сталіна, потрібно було розстрілювати тих, хто дає хабар. Е, це дуже філософське питання. І сьогодні задуматися хочеться філософськи взагалі над е, буттям. Взагалі задуматися хочеться над тим, чи достатньо часу ми приділяємо нашим близьким, нашим друзям, нашим колегам, які свого часу допомогли, якого свого часу протягнули руку допомоги. І сьогодні дуже багато от моїх колег, багато представників шоу-бізнесу Збираються для того, аби попрощатися з дуже відомим співаком, автором, композитором Михайлом Клименком, лідером гурту «Адом». Сьогодні це відбувається в Національній філармонії, де проходить церемонія прощання. Вже там півсотні людей прийшло, які хочуть особисто востаннє подякувати музиканту і за його пісні, і за спільну роботу, тому що він багатьом зіркам писав пісні, дарував пісні. Благодарю, завдяки його пісням деякі українські артисти вони змогли піднятися. Його будуть ховати у селі Луб'янка, неподалік рідного йому Гостомеля. І служба на кладовищі вже запланована на тринадцяту годину. Взагалі сам Михайло Клименко, він, на жаль, буквально цими вихідними пішов з життя після трьох місяців боротьби з дуже важкою формою туберкульозного менінгіту. Його дружина просила фанів молитися за нього. Він протягом останнього часу перебував у комі, але не вдалося реанімувати. Йому було всього-навсього тридцять вісім років.